І ми вирушили в місто Рівне, де на нас очікував Читміл. Читміл – це назва ось такого кайфового місцевого закладу. Ну подивіться, стиль, стиль, стара цегла, бетонна підлога, лампи а-ля Вернер Пантон, нічники задорні, антресолька ось така затишна з вінтажними елементами. Ми піднялися на другий поверх червоною кліткою, і не пройшло й хвилини якось. Дивіться. Дякую вам.
Будь ласка, хай смакує.
Oh, yeah. Ну що, трошки фудпорна? Дивіться. Сирний водоспад.
Водограй. Це не сильно кошерно, звісно, але смак. Це 100% читміл.
Оце народ у нас на вигадки сильний. Стільки сиру сюди, стільки сирного соусу. А, смачні домашні булки. Ти пам'ятаєш, реально ще років 7 тому стильні модні місця, я про ресторани, вони були тільки, мабуть, в Києві та в Одесі. А зараз ти виїжджаєш ледь не в будь-яке невеличке містечко, тут декілька сотень тисяч мешканців, і обов'язково є декілька суперсучасних хіпстерських закладів, які пасували би і Києву, і Парижу, і Нью-Йорку. І насправді це дуже сильно надихає. От вийди в невеличке містечко, де, не знаю, десь у Франції. Ти там знайдеш гендель з булками і поганою кавою, і все. А у нас отак. Це офігенно.